Привіт, друзі! Сьогодні зазирнемо у підводний світ та подивимося, які мешканці там живуть. А ось і перший мешканець, якого нам треба вгадати за формою. Хто це? Невже це ця рибка? Ні, не вона. Але за формою щось схоже. А може, це оцей мешканець підводного світу? Але ні, навіть за формою не схоже. Можливо, цю рибку ми шукаємо? Ні, не вона. А може, оця рибка? Ні, зовсім не вона, дуже велика. Ух ти, може, це мешканець? Ні, не підходить. Це не він. А можливо, це ця рибка? Так, це вона! Підходить. Це мідносмугова риба-метелик. Що ж, друзі, давайте вгадувати далі та подивимося на наступного мешканця підводного світу. Так, і хто ж це? Може, це цей мешканець? Але ні, навіть за формою не схожий. Можливо, цей мешканець? Ні, взагалі не він. Давайте дивитися далі. О, можливо, цей мешканець? Ні, не він. Все ж таки, може, оцей мешканець? Ні, взагалі не схожий. Тож, може, оця рибка? Ні, з цією рибкою ми вже знайомі. Це не вона. А може, оце? Так, це ця рибка і це акула. Ну що ж, друзі, давайте знайомитися і далі з мешканцями підводного світу. Хто це? О, можливо, це цей мешканець? Ні, взагалі не підходить. Це не він. А можливо, це цей мешканець? Ні, взагалі не він. В нього вуса є.
Можливо, це ця рибка? Ні, взагалі не ця рибка. Можливо, оце він? Ні, не підходить. Інша форма. О, можливо, це цей мешканець? Ні, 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 взагалі не він. А можливо, оцей мешканець? Так, це він. Це черепаха. Друзі, продовжуємо вивчати світ далі. Хто це? Можливо, це цей мешканець? Ні, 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 зовсім не він. Тоді, можливо, оцей мешканець. Ні. Взагалі не він. Тоді, можливо, цей мешканець. Ні, зовсім інша форма, ще й хвіст є. Тоді, можливо, цей мешканець. Ні, з цим ми вже знайомі, це акула. Тоді, можливо, оцей мешканець. Але ні, не він. Тоді, можливо, цей. Так, це він! Це морська зірка. Дякуємо, друзі, що були з нами. Ви чудово впоралися із завданням. Вгадали всіх мешканців підводного світу та познайомилися з ними. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал та дивіться інші веселі відео разом з нами. До нових зустрічей!